Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця і моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається трикімнатна квартира з ексклюзивним плануванням. Так, у квартири два поверхи, будинок новий, це ЖК «Меридіан», площа вісімдесят метрів. У квартирі є все необхідне для життя, це район Салтівка. Згадуємо з вами разом. Так, це у нас вхідні двері. І ось така велика кухня-студія, це у нас вітальня. Після ремонту практично ніхто і не жив. Так, у будинку у нас електроплита і все, що ви бачите, залишається. Так, і хочу вам показати це чудовий, чудовий вид з вікна. Дивіться, як красиво. Так. Квартира має два поверха. Це перший поверх. Санвузол номер один. Ой, непорядок. Так, бойлер, пралка. Це гостевой санвузол. І зараз ми з вами на другий поверх разом. Так, тут таке дуже зручне сходинки. Так, і одразу санвузол номер два. Ой. Так, санвузол номер два. Тут у нас ванна. Все таке біленьке. Я сьогодні колір моєї рубашечки під квартиру підходить. Так, це у нас спальня. Ось така вона велика. Балкон. Балкон. І знову цей чудовий вид. Так. І кімната номер два. Дитяча. А, у наявності ліжко, дві штуки, вони у той кімнаті. Вони розобрані. Так. Тут шафки для зберігання речей. Так. І тут також Так, квартира підходить під програму «Є відновлення». Ціна квартири сімдесят тисяч доларів. Так, і тут така краса, такий красивий коридор.